Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Оскільки багато хто почав складати оповіді про добре відомі вам речі, як передали нам ті, що від самого початку були очевидцями і служителями Слова, то спало на думку і мені, старанно дослідивши все від початку, по порядку, описати тобі, високодостойний Феофиле, щоб ти пізнав тверду основу того вчення, в якому був наставлений. І повернувся Ісус в силі Духу до Галилеї, і рознеслася чутка про нього по всьому краю. Він навчав у синагогах їхніх, і всі його славили. І прийшов у Назарет, де був вихований, і увійшов за звичаєм своїм в день суботній у синагогу, і став, щоб читати. Йому подали книгу пророка Ісаї, і він, розгорнувши книгу, знайшов місце, де було написано: Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити замучених на волю, проповідувати літо Господнє сприятливе.
І згорнувши книгу і віддавши служителю, сів. І очі всіх у синагозі були звернені на нього. І він почав говорити їм: Нині справдилося Писання, яке ви почули. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Неділя, День Господній. Відразу розпочнемо з запитання. Чому ми сьогодні прийшли на службу Божу? Адже така є заповідь – День святий святкувати. Чи з огляду на страх перед Господом Богом? З огляду на гріх? Адже якщо ми свідомо, добровільно залишаємося вдома, залатвлюємо свої справи, ми знаємо, що це гріх. Гріх смертельний. Тому з огляду на гріх ми є тут присутні. Чи є інші обставини? Чи прийшли, щоби зустрітися з істинним правдивим Богом? Не тільки зустрітися, але запросити Його в своє життя. Чи прийшли, тому що усвідомлюємо, що без Нього жодного добра, жодних добрих справ нам не вдасться зробити? Ким є для мене особисто Ісус Христос? Чи насправді Він є Богом, чи тільки якась історична людина, яка була 2000 років тому, да, робив чудеса, можливо, був пророком і так далі, і так далі. Загляньмо в своє серце. Ісус не тільки людина, не тільки історична постать, а насамперед, дорогі, є Бог.
Є Богом. Про це говорить сьогоднішнє Євангелія. От читаючи в синагозі, в Назареті, в своєму родинному місті, пророцтво пророка Ісаї, яке проголошувало, сповіщало, що має прийти Месія, що має прийти Господь на землю, Господь завершує читання дуже гарними словами. Сьогодні сповнилось це Писання у вухах ваших. Цими словами Христос підтверджує, що це Він є тим обіцяним Богом, це Він є тим довгоочікуваним Месією, на якого очікує ізраїльський народ. Це Він є тим визволенням. Це Він є тим Богом, який прийшов показати, наскільки Бог близько є кожної людини. Знаєте, на перший погляд, якщо от ми з вами читаємо, а маємо читати Святе Писання, якщо ми його читаємо, то в Старому Завіті міститься дуже багато пророцтв, які пророкують, що має прийти Месія. Напевно, щоб їх перерахувати, потрібно було б добру годину, може і більше. Але найважливіше є те, щоб ми знали і пам'ятали, що всі ці пророцтва Старого Завіту сповнюються в особі Ісуса Христа. Пригадаємо собі декілька з них. Пророки заповідали в Старому Заповіті, що Месія має народитися у Вифлеємі. Ми це згадували з вами, переживаючи цей різдвяний період. Пророцтва заповідали, що має народитися з діви. Пророцтва заповідали, що після народження буде втеча до Єгипту. Пророцтва заповідали вербну неділю, пальмову, те, що буде виданий за 30 срібняків. Пророцтва заповідали, що буде молитися за тих, які його розіпнули, і так далі, і так далі. Погляньмо, співставляючи все це, можемо побачити, сповнились ці пророцтва в особі Ісуса Христа. Пророк Ісаїя, якого ми сьогодні згадуємо, близько 7 століть перед народженням Ісуса Христа, вже провістив, уже пророкував приниження Ісуса, пророкував Його страждання, пророкував Його смерть.
Як говорить, не було в ньому ні виду, ні краси, ми бачили його. Ні вигляду принадного не було в нього, зневажений, останній між людьми чоловік болів. Він же був поранений за наші гріхи, роздавлений за наші беззаконня. Також пророцтва провіщали Христове Воскресіння. Дорогі, а чим є пророцтво? Як ми це розуміємо? Пророцтво – це є такий справжній і істинний, можна сказати, такий істинне заохочення або пророкування події, яка має статися в майбутньому. В нашому випадку, яка стосується Бога, яка стосується людей. І пророцтва, дорогі, Старого Завіту про прихід Месії, вони були об'явлені Богом для святих мужів, для пророків кількасот років раніше. Навіщо? Навіщо були ці пророцтва? Завданням, дорогі, пророків було списати ці пророцтва і проголосити їх людям, щоби в такий спосіб люди були готові до того, що їх буде чекати в майбутньому. Щоби вони очікували того Месію, щоби вони очікували того Спасителя. І для кожної, знаєте, мені здається, тверезо мислячої людини виповненням цих пророцтв в особі Ісуса Христа є показанням, що є Бог. Є достатнім доказом, що це Він є Месією. Є достатнім доказом, що Бог сильно любить людину і не полишає її, що це Він є Син Божий. А погляньмо, скільки заперечень, скільки сумнівів до цих пір вирує в людських серцях щодо особи Ісуса Христа. А чи було це так? А чи був Він Син Божий? А чи це було виконанням тих пророцтв? Чи був Він тим Месією? Не раз і в наші серця вкрадається такий самий сумнів. Чи є Бог? Чи є Він з нами?
Дорогі, дуже часто, от я вам на початку задавав запитання, ким для мене є Ісус Христос. Особисто. Так, в своїх серцях, можливо, ми завченою фразою з катехізісу можемо сказати, да, це Син Божий Ісус Христос, є Спаситель. А чи в дійсності Він є таким для мене у моєму житті? Якщо так, то чому ми не раз живемо, ніби Христос не був Богом, ніби Його Слово не є актуальне для нас у нашому житті? Сьогоднішнє Євангелія показує, Ісус звертається до пророцтв Старого Заповіту, щоб довести, що Він є тим Сином Божим, що Він є тим Месією, якого люди очікували стільки століть. Христос також сам пророкував, показуючи, що йому відомо, що людині в майбутньому буде її очікувати. Він провістив те, що мало здійснитися. Наприклад, Господь Ісус передрік зраду Іуди. Один із вас мене зрадить. Ісус передрік відречення Петра, де Петро тричі зрікся в преторії. Ісус передрік свою смерть на хресті, передрік своє воскресіння, передрік зіслання Святого Духа, передрік зруйнування Єрусалиму, переслідувань, яких дознають ті, які в нього вірують, яких дознають його послідовники, передрік тривалість церкви, яку він заснував, що брами пекельні її не переможуть, і що церква буде аж до кінця світу. Ми є також свідками цього, наскільки церква атакується навіть в сьогоднішні дні, наскільки атакується Слово Боже сьогодні. Вже пробували в минулому столітті знищити церкву, знищити Бога, де жили, ніби Бога немає. Але цього не може бути і не буде. Не можна знищити того, що є вічним. 2000 років існування християнства підтверджують те, що всі ці пророцтва, які пророкував Ісус, вони є правдиві і вони збуваються. Пророцтва Старого Заповіту, пророцтва Нового Заповіту. Ми читаємо це Слово Боже щонеділі у храмі, коли є присутні на службі Божій. Ми читаємо ці пророцтва, коли дома відкриваємо книгу Святого Писання. За декілька хвилин під час служби Божої, під час консекрації, тобто перемінення, здійсниться, можна сказати, пророцтво про його муку, про його смерть і про його воскресіння. Це кожна служба знову і знову повторює те, що Христос пережив задля нашого спасіння, задля нашого життя.
В кінці Святої Меси, дорогі, в ім'я Христа священник знову нас розішле до наших домівок, до навчальних наших закладів, до місць нашої праці. Але розішле не просто з чітко визначеною місією бути апостолами, впроваджувати в життя тут і зараз те Слово Ісуса Христа, те Його пророцтво. І якщо, дорогі, пророцтва мають здійснюватись сьогодні у наші часи, от які навіть Господь Ісус навів в сьогоднішньому Євангелії, Дух Господній помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, то, дорогі, ці пророцтва мають сьогодні статися через нас явними, через послідовників Ісуса Христа, через християн. Це ми з вами, дорогі, маємо бути тими, котрі сьогодні ці пророцтва роблять реальними в повсякденному житті. І якщо сьогодні має запанувати правдивий мир на землі, якщо сьогодні голодному має хтось допомогти, хтось має його нагодувати, якщо хтось бездомному повинен забезпечити безпечний затишний куточок для помешкання, якщо є нагі посеред нас і вони мають бути одягнені, якщо сім'ї мають бути місцем взаємного піклування і любові, то це все, дорогі, мусить відбутися через нас, через наші руки, через наші вуста, через наші серця. Наскільки ми є тими, котрі прагнемо бути гідним знаряддям в руках Божих? Чи ми є тільки слухачами, чи тими, котрі вміємо нести Христа у світ? Вміємо те слово, котре Він до нас керує, робити реальним в повсякденні. Не очікувати, що мій друг, моя подруга, мої близькі знайомі повинні мені дати приклад. Ні, це ми маємо бути прикладом для інших. Це сьогодні до мене промовляє Господь. Це сьогодні від мене Він очікує дії. Це сьогодні я є Його апостолом. Я є Його руками, ногами, вустами. І якщо хочемо, щоб щось змінилося навколо мене, змінімо спочатку себе. Христос щоразу споглядає на нас з любов'ю, з милосердям.
Знає, що ми є слабкі і немічні, хоче вспомогти нас, але невтомно, як кожен батько і матір дає настанови, якими ми маємо бути в повсякденному житті, щоб змінити нас і життя навколо нас, щоб змінити цей світ, щоб прийти до кожного. Бо, як я вам казав вже на початку, Ісус дуже чітко підкреслював: я не хочу смерті грішника, але щоби навернувся і жив. І сьогодні я маю бути тим засобом в руках Господніх, щоб прийти до кожного, щоб кожному благовістити, щоб кожному показати, що Христос є правдивим Богом, який нікого не відкидає, але кожного чекає. Правда, гарне є слово сьогодні, гарне є пророцтво, але наскільки те пророцтво віднайде місце в моєму житті? Це є праця. Праця невтомна. Праця спочатку над самим собою. Легко виправляти інших. Набагато тяжче є виправити самих себе. Набагато тяжче вимагати від себе. Набагато тяжче впроваджувати це слово спочатку в своє життя. Але будьмо впевнені, ми не самі. І якщо ми розпочнемо працю над собою, Господь завжди нам покаже результати. Адже Він прагне бачити нас тими добрими дітьми Божими. Адже для кожного з нас Він готує місце у небі. Це та небесна вітчизна, до котрої ми з вами кожним днем прямуємо. Не марнуймо життя, не будьмо слухачами, а будьмо тими апостолами, яких сьогодні посилає Христос, щоб змінювати себе і змінювати той світ, який є навколо нас. Амінь.